Комунальні служби активно готуються до осінньо-зимового періоду та настання холодів і зимових опадів. Понад пів тисячі дорожніх робітників і близько двохсот різних машин спецтехніки для прибирання снігу ладні стати до роботи одразу, як це буде потрібно.
До робот взимку підготовлено сто сімдесят сім одиниць спеціалізованої техніки, серед яких вісімдесят сім одиниць – це посипальні машини з відвалами, тридцять дві одиниці – це снігоприбиральна техніка, двадцять чотири одиниці – це мала техніка, дванадцять одиниць – це навантажувачі, а все інше – це самоскиди, які використовуються для вивезення снігу, підвезення матеріалів та інших робіт.
Дороги обробляються комбінованою сумішшю з відсіву та солі і піско-соляною сумішшю для кращого зчеплення з дорожнім покриттям.
На сьогоднішній день заготовлено двадцять п'ять тисяч тонн посипальних матеріалів. Це нормальна кількість, я ж кажу, до січня місяця при складних погодних умовах на кожен день роботи цього вистачить. Далі буде видно. В залежності від того, яка зима, можливо, їх хватить на всю зиму.
У випадку рясних снігопадів в першу чергу комунальники забезпечуватимуть безпеку руху на особливо небезпечних ділянках – мости, шляхопроводи, підйоми та спуски доріг, та розчистять проїзди до медичних закладів. Як і торік, на вулицях міста з'являться так звані мушлі з посипальною сумішшю. Їх планують встановити близько двохсот поблизу перехресть та різких схилів. Користуватись ними зможуть усі охочі.